Урочистості проходили в Коростенському центрі соціального захисту та реабілітації громадян похилого віку. Цього дня його мешканці зустрічали поважних гостей. Відвідати жителів установи приїхали представник адміністрації президента України Світлана Погорєлова, перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко, начальник головного управління праці та соціального захисту населення області Галина Коріна. Гостей радо зустрічав господар центру Яків Шишук. Після цього усі були запрошені до актової зали. З побажаннями міцного здоров'я до присутніх звернувся Микола Олещенко.
В нашій області таких ваших побратимів і подібних закладів шістнадцять. Ваших також побратимів, які, якими займається і опікається держава, дві тисячі з половиною людей. Я скажу, що це свято, воно ну, ну, болісне, воно, воно сльозами на очах. Я дивився в зал, коли виконувався гімн нашої держави і гімн міста Коростеня. І кожного, мабуть, хто бачив залу, коли сльози на очах у наших матерів і у наших батьків, особливо у ветеранів Великої Вітчизняної війни, які захистили нас в роки лихоліть. Все те, що ви робили в свій трудовий час, воно й сьогодні для нас важливе, тому що ми вже продовжуємо на фундаменті, який ви в свій час зробили. Я хотів би ще подякувати керівнику, працівникам закладу з тим, що ви забезпечуєте належне і е, охайне е, опікування за нашими батьками і матерями. Вдячний вам за це. В день такий сьогодні, він ще співпав і день віри, і надії, і любові. Я хотів би побажати вам, шановні батьки і матері, перш за все міцного здоров'я, витримки, щоби, ви знаєте, ви знаходили тут пораду в своїй душі обов'язково, щоб ви нічим не були обділені, коли, не приведи Господи, потребує і потреба лікаря, і іншим забезпеченням. За цим це наш святий обов'язок, і не тільки влади, а як і менших за віком людей, скажімо так, ваших дітей. Всього самого найкращого.
З нагоди відзначення Дня людей похилого віку перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко вручив мешканцям Коростенського центру мікрохвильову піч, пилосмок та електрочайник. Виступаючі говорили про значення цього дня. Міжнародний день громадян похилого віку – це не тільки матеріальна та грошова допомога літнім людям, а й огляд, як наше суспільство використовує досвід старших поколінь, їх знання, життєву мудрість.
За те, що з вашими силами під керівництвом Якова Глянчика в нашій системі вже стало традицією, що саме в такі дні ми приїжджаємо і проводимо дні відкритих дверей, щоб люди і громадськість, і суспільство нашої держави бачило, в яких умовах перебувають наші підопічні, як працюють колективи, як вони готуються. І дійсно сьогоднішній день, я можу сказати вам, Микола Миколаївич, Світлана Володимирівна, що в деякій мірі це є підведення підсумків того, як ми підготувалися до зими, Як ми підготувалися до опалювального сезону і як ми спрацювали в цілому за цей рік. І я хочу вам із впевненістю сказати, що саме Коростенський будинок-інтернат, Коростенський центр соціального захисту та реабілітації громадян е, похилого віку, він підготувався належним чином. І рівних йому як не було, так і не буде. І це вчора було відзначено, коли ми проводили колегію головного управління, де саме слухали питання підготовки до зими. Я знаю, що ви є справжня сім'я, і тому всі ті традиції, які існують саме в вашому закладі, я б хотіла, щоб вони і подалі продовжувалися, і було цю пальму першості ви тримали ще багато-багато років.
За дорученням віце-прем'єр-міністра України Сергія Тігіпка Галина Куріна передала вітальну адресу директору центру Якову Шишуку. Начальник головного управління подякувала усім працівникам будинку-інтернату за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та вручила подарунок – холодильник. Від президента України до усіх присутніх звернулася Світлана Погорєлова.
Наскільки ви для нас важливі. Ми знаємо, що сьогоднішній день дуже скрутний. Ми пам'ятаємо і хочемо віддячити вам за все те, що ми сьогодні маємо. Це ваші заслуги. Вам велика шана. Прийміть, будь ласка, і вітання від президента. Його сьогодні тут немає, є представник від нього. І ви повинні розуміти, що наскільки ви для нас важливі, і ми ніколи не забуваємо вас. Хай ми не завжди поряд з вами, але ви в нашій душі. І ще раз я вам вклоняюся і бажаю всього-всього вам найкращого.
Виступаючі говорили, що люди старшого покоління писали історію нашої держави, яскраві незабутні сторінки. Вони пережили воєнні лихоліття, негаразди післявоєнних років, відновлювали народне господарство на своїх плечах, піднімали з руїн країну. Міська влада теж не стоїть осторонь проблем центру, завжди допомагає та підтримує його в будь-які часи.
Шановні ветерани, це чудовий осінній день, золоту осінь, а це пора року багата на врожай, багата на людську щедрість і кохання. Сьогодні ви, ці люди, сивочолі, які багаті на свої добрі справи. Від імені міського голови, від її виконавчого комітету я хотів би подякувати вам, сивочолі ветерани, шановні наші батьки, дідусі, бабусі, це в першу чергу за ваш ратний подвиг, який ви звершували в роки Великої Вітчизняної війни, за вашу наполегливу героїчну працю по розбудові нашої держави і післявоєнний період. Хотілося б сьогодні побажати вам, це в першу чергу, міцного здоров'я, Наснаги, тієї енергії, щоб вона вас не покидала. Подякувати вам за те, що ви є, що ви живете, ну і зрозуміло, що передаєте все-таки і свій досвід, і своє, свою мудрість, і розуміння життя для молодого покоління. Хочеться подарувати подарунок Якову Омеляновичу, холодильник, і щоб було що класти в той холодильник. Спасибі.
Господар установи Яків Шишук щиро і сердечно привітав своїх підопічних. Окремим мешканцям центру були вручені грамоти та грошові заохочення. Старість нікого не обмине, тому як держава, так і кожен громадянин повинен з повагою та шаною ставитись до людей літнього віку.